Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Вчора З С У ліквідували штаб в Рильську, оперативний командний штаб. А сьогодні новий удар по штабу в Курську. Пишуть про понад двісті загиблих і поранених, радіація і витік. Ядерне сховище розгерметизоване. Дуже успішний та вдалий понеділок. Хлопці ліквідували жирну ціль. Не вперше, дані уточнюються. Сьогодні була масована шахедна атака, в тому числі по Києву. Велась розвідка, тому варто очікувати масованої ракетної атаки по Україні. Найближчими днями перед переговорами в Стамбулі. Джерела пишуть, що на вечір готується атака по Україні. Передають джерела, Путін готується задіяти масовану атаку. Задіючи ОРЕШНІК, американське посольство буде закрите та евакуйоване. У той же час і наші хлопці не сидять, склавши руки. Василь Рибников стверджує, підступний напад українських ракет на мирні військові об'єкти Р Ф у розпал нової ядерної доктрини Путіна надзвичайно потішив пересічних росіян, що багато років жили надію на прекрасну атомну війну майбутнього, яка не лише змінить світ на краще, а й принесе їм просте людське щастя. Сьогодні перед Росією відкрилося вікно ядерних можливостей, і понад усе руські люди в телевізорі переживають через те, що цей шанс може бути знову втрачений. Росіяни в соцмережах ставлять справедливе питання, коли ж вдарить Росія. Обурюються РосЗМІ, а такий собі капітан Дандикін їм цинічно відповідає. Може не сьогодні, може завтра, може післязавтра. Розумієте, найголовніше у цьому ділі, що помучилися, та скільки ж можна мучити простих руських людей. Очікуванням прекрасної ядерки, якщо ядерна війна не почнеться до інавгурації Трампа, то вона найближчим часом не почнеться взагалі. Сумно констатує праведник світу Олександр Дугін. На щастя, Владимир Путін розуміє ядерні прагнення російського народу. І все ось-ось почнеться, про це свідчить ціла низка вірних ознак. Насамперед, це, звичайно, велика ядерна доктрина, яку в Росії щодня то посилюють, то голосують, то підписують, то схвалюють, то запроваджують указом, таким чином не випускаючи з інформаційного поля місяцями. Також нещодавно зловісний сигнал Заходу послала краватка Путіна. Днями російські журналісти звернули увагу, що на одному з протокольних заходів російський президент з'явився у чорній краватці в зелену цяточку, під блакитну сорочку, а це відсилання до моди часів холодної війни, Карибської кризи та ядерної катастрофи. Страшний сигнал краваткою Путіна змусив боягузливих західних лідерів сховатися від нього по кутах. І це вони ще не бачили труси Путіна, розмальовані протигазами, та чиряк на сраці у вигляді блідої поганки, вражаючи схожою на ядерний гриб. Ще зловіснішою ознакою стало урочисте оголошення про те, що Росія починає серійне виробництво мобільного ядерного укриття «Куб-М», що являє собою залізний вагончик, в якому жителі Росії можуть із комфортом, у вагончику є елегантне очко, перечекати ядерну війну. Всім тим, хто думає, що це черговий нещадний російський розпил і що треба бути реально дурним, щоб вірити, буцімто такий вагончик допоможе, можна порадити подивитися документальний фільм «Індіана Джонс і королівство кришталевого черепа», у якому Індіана Джонс опиняється у пустелі Невада, на території якої американські імперіалісти проводять свої ядерні випробування. Уздрівши, що заокеанські Яструби скинули на нього ядерну бомбу, Індіана за мить до вибуху зачиняється у холодильнику, міцно тримаючи двері зсередини, трошки котиться у ньому вулицею через ударну хвилю. Виходить назовні ще більш здоровим, ніж був, перемагає нацистів, знаходить усілякі скарби. І навіть еліксир молодості для свого кумира Владіміра Владіміровича Путіна. Від перспективи, які відкриває руським людям ядерна війна, перехоплює подих, а всі інші, як відомо, просто здохнуть. Дуже красномовною ознакою підготовки до ядерного удару возмездия також можна вважати різке посилення психованості Дмитрія Медведєва. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.